Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні буду пересаджувати дві катлеї. Одна це персиваліана, якої я згноїла коріння. Бачите? Ну, добре, що вона росте. В планах пересадки в мене її не було, але так вийшло. Я вже, мабуть, 2 тижні поливаю орхідеї шлангу. А якщо хтось пам'ятає, вона у мене впала. Було коротеньке відео, я дам посилання на це відео, щоб подивилися. Це, мабуть, більше 2 місяців тому. Вона в мене впала, горщик розбився, і я її в такий горщик всунула до того часу, поки в мене буде час її пересадити. І сьогодні поливаю, заглядаю, думаю, гляну, що там вона. А я то поливаю зі шланги цей горщик без отвірів. І тут стільки було води, я не знаю, який час вона знаходилася у воді. І, звісно, що коріння було гарне. Це ще поділка з того року, я її поділила. І все коріння, ну, виламен здох. Нема. Ну, на щастя, росте новеньке коріннячко. Видно, так? І я її хочу посадити. Хотіла я її посадити в мох, моховий горщик, але передумала. Мені того року восени прислала Альонка горщики австралійські. Так, зараз покажу. У Марсі їх всі бачили. Це низенькі горщики і дуже багато отворів. Ну, а так як я заливаю їх в теплий період і не треба дуже поливати їх в зимовий період, то це саме те для неї. І вона з тих орхідей, яка не любить бути мокрою. Тому я її в оцей горщик і посажу. Виберу зараз тільки веламен. Так. А горщики до мене зараз <laughs> розкажу історію. Мені, знаєте, да, що мені Альонка висилала дендри австралійці і саркохілуси. І вона мені якось, я не знала, що вона вже вислала посилку, якось вона мені питає: "Свята, ти отримала чи не отримала?" Кажу: "Ні". Вона, та я дивлюся, але вона відслідковувала там за цим номером у себе посилка, коли доїде чи не доїде.
Я кажу, ні. Тоді дала вона мені номер, я за номером дивлюся, і якось так посилка гуляє, то там вона, то там вона. І вроді потім вже стоїть, що я її отримала, а я її не отримувала. Ну, хто зна що. В голову лізе тільки одне. Десь її зупинили. Так, це та кора, яка в неї була в горщику, в якому вона вивалилася. І я її в цей горщик і посадила. Тут у мене вже скільки кори я намила, насушила. Ну і от тоді через деякий час, такий короткий час, приходить мені лист з таможні. Приїдьте, заберіть посилочку. А у мене вже такий випадок був. Забирала я з таможні, орхідеї у мене всі забрали. Залишили тільки там, що було не з рослин. Я заплатила штраф і поїхала додому. Так, ось. Сажу. Вибираю не дуже крупно, бо горщик невеличкий. І сама катлейка. Так, отак, добре. О, це прям горщик як у раї. Ну, в общем, заплатила штраф, приїхала додому. Орхідеї було дуже шкода. Доїхали вони дуже гарно. Ну, викинули, звісно, що немає спеціальних для того паперів, документів. І у мене її забрали. От. <laughs> Приїжджаю я знову, достають мені мою посилку, віддають, просять, щоб я при них її розпечатала і питають, а що я чекаю. Ну, я кажу, я чекаю горщики, а я правда казала, що якщо в тебе буде можливість, я буду дуже рада таким горщикам, бо я хочу пересадити свої дендробіуми. Ці австралійські деякі, бо там, коли Альонка показує, о, гляньте, що я наробила. Ну, це ще треба дивитися, що я роблю, ну нічого. Так, на чому я зупинилася? Да, і Альонка показувала виставки, і там дендри, ці такі вже кущі гарні, вони ростуть в таких горщиках. Ну, я думаю, може їх пересадити і мені так, щоб вони гарно і напивалися влітку, а взимку то їх особливо поливати і не треба. Так, якби ці коріння, те, що залишилось, ще не зламати.
Ну, відкриваю я посилочку. Там, значить, ласощі, горщики і дуже багато вільного місця, бо орхідеї вже нема. Дають мені папіри, щоб я прочитала, ознайомилася, що коли її відкривали, що там було, що її забрали, чому її забрали. От. І кажуть, а це можете забирати. Угу. Велике дякую, звісно. І я така здивована, мені нічого не кажуть, а що там я повинна заплатити чи не заплатити, бо то у мене до цього випадок що був, то мені зразу дали квитанцію, скільки я мала бути заплатити. Я вже не пам'ятаю скільки, ну щось там. І не дуже багато, і не так сказати, щоб мало. Пережити можна. Так, хай тут зверху я досиплю більш зовсім дрібної кори. І оцю ще хочу, розкажу ще про цю катлею. Ну і от, забираю я цю посилочку, орхідеї шкода, там такий класнючий дендр вона мені вислала. Чи навіть два, я вже не пам'ятаю. Забираю цю посилку і питаю, і все? Ну, мені цей працівник каже, так, і все. У мене наступне питання, а платити нічого не треба? Він, ні. До побачення. До побачення. Я така задоволена, що хоч це забрала. І зараз всі горщики буду пересаджувати. І оцю катлею, мабуть, теж пересаджу. Це у мене катлея Eagle Eye All Victory. Це колись мені Лариса з Іспанії присилала. Вона у мене цвіла класнючими білими квітами. Ну, вона була така розкаряка, і я оце весь час її кожного майже року перевалюю, пересаджую. Хочу її <laughs> привчити, щоб вона росла нормально. Бо ось знову, хто зна по якому. Оця бульба, вона аж позатогорічна. І зверху по ній виросла того року, поза того року, того року, і знову вона росте вже. І я хочу цю частину зараз обрізати. Якщо зможу витягти її, окремо посажу, а ці бульби залишаться, може щось виросте, може хтось захоче цю частинку взяти. Так, я не взяла свій улюблений піддон, на якому я це все роблю. Так, раз, два, три, якраз оце я обрізаю.
О, перерізала. Ага, це я так перерізала, бачите? <laughs> Я відрізала бульбу, то не ту, що треба. Оце ще дурко. Це от тут треба було різати. Ось, бачите? Ось тут треба, або тут, або тут. Зараз. Оце ще. Ой. А вона вся вилазить. Так. Вся так вся. Зараз я тоді візьму, на що її висипати. Шкода. Така гарна, сочна, ще б скільки з неї поживних речовин можна було використати. Ой, це коріння, хто зна куди росте. У всі щелі. Вона так гарно росте, тільки якось по-дурному вона вся росте. Блін. Ой, тут і кора така гарна ще, я її теж використаю. А що, якщо я її того року перевалювала чи пересаджувала і задні частини відрізала, то, звісно, кора така гарна і залишиться. Так, і тепер що у мене тут? Ага, я не дорізала. Так, знову оцю частину я відрізаю. Це ж була б оця бульба. Да. А, шкода. Ну, тут є ще такі місця, де може щось вирости. Хоча ні, викину. Коріння в неї дуже гарне, воно таке тверде, цупке. Тільки то, що воно росло не росло в горщику, забарвлення щас таке має. А може ти знову сюди полізеш? Це м'які вже, це тогорічні.
І бачите, це ж все коріння, її навіть так, щоб посадити, щоб вона росла гарно, притикнути її до, ну, цією бульбою, а останньою бульбою до горщика неможливо. От вона якось так по-дурному росте. От як тебе посадити? Це я так тебе буду пересаджувати, я не знаю скільки років, щоб щось із тебе вийшло. І знову, бачите як. Ну, в общем, я не знаю, як її пересадити. Хіба що коріння все відрізати, ну це ж то теж не діло, коріння гарне, коріння. Як її посадити? Треба так посадити. <laughs> Я поки зараз буду її крутити сюди в горщик, мастити, то я все зламаю. Це точно. Коріння гарне в неї таке. І якраз оце, що зелене зараз, воно не росте. Ну от як? Зараз піду пошукаю якийсь іще горщик. Так, ось іще один у мене такий горщик. Тільки трішки більший від Альонки. Може, в нього. Я коли Марсі почала дивитися, то я зразу звернула увагу, які гарні горщики в них. Низькі. О, ну от як? Тільки зламати коріння. Зламати не хочу.
Отак. Це у нас зразу такий посуд. Тут я всім зменшую місце. А оце буде ні. Якось сюди треба засунути. Оце лишня бульба буде.
Jedes Mal anhören darf, Fuß auf die Bremse und keine Ahnung was. Ja, und du meinst auch die geringsten, die geringsten Problem, da hat man ja mit diese Verkehrsregeln und sowas irgendwie nur mal oder was mal, aber das war nicht so ernst. Autobahn fährst du ja nur geradeaus. Ja, keine Vorfahrtsregeln, keine Rotfahrten,
Так, наче отак от щось вийшло. Зараз закидаю її субстратом і вже покажу.
Die
Так що більше вже орхідей з Австралії не буде, бо ми спалилися.
3 Monate gleich
А ще ж мені дали папіри, я там розписалася, що я знаю, що це заборонено, і це великі штрафи, і все таке інше.
eben oder halt eben so teuer. Euro. Kommst du ja nur und ohne Schrauber.
От, і цей молодий чоловік, такий працівник був приємний, дуже ввічливий, сказав: ви ж попередьте свою подругу, щоб більше такого не робила, не висилала.
Das wird dann so viel Sinn machen, zum Eigenkauf.
Бо я сказала, я знаю, вона мені повинна горщики прислати, а що ще, я не знаю. Може, якийсь сюрприз. Ну, він каже, ну такий сюрприз, бачите, що <laughs> ви тепер в нас. Так, кора у мене крупна, не дуже крупна, товста така. І щоб гарно проливалося. Одна листя катлея теж вона не дуже любить бути мокрою в час, коли спить.
Wie gesagt,
Зверху зараз насиплю дрібної кори. В один і в другий горщик зараз принесу її. Ось вона навіть тримається гарно. Так, цього досить. Це не треба, це теж викидаю. Зараз принесу дрібної кори. Так, ось і дрібна кора приїхала. І зверху так тільки посиплю її, та і все.
Süßigkeiten erreicht.
Більш нічого додавати не буду.
Also wenn dein gebrauchtes
Гарно як вийшло.
Ohne Probleme, bezahlt er aber nur 10.
Правда?
Und der ist in Amsterdam
Все.
Ich war mega stolz, ich meine
На сьогодні все. А зараз у всіх пересадки, так? Багато мені ще треба пересаджувати, декому мох позаміняти. І сама у мене головна пересадка — це дендробіум, який довго не цвів. Нарешті зацвів однієї квітки. І цимб. Два цимба, там уже там вони один на одному, я не знаю, скільки років ростуть, не пересаджені були зовсім. Ну а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.